Ось, власне, за такими наліпками ми розуміємо, що ця аптека приєдналася до державної програми «Доступні ліки». Відповідно, тут ви можете отримати препарати повністю безоплатно або з невеличкою доплатою. Ви звертаєтеся до свого лікаря, отримуєте електронний рецепт, приходите до аптеки, бачите наліпку, отримуєте свої препарати.
Наша організація «Ліки контроль», ми працюємо вже восьмий рік. Ми допомагаємо українцям лікуватися якісно і дійсно безоплатно. Ми слідкуємо за медичною реформою, вибираємо для людей такі найболючіші речі, те, що в них, наприклад, немає на це коштів. Дивимося, чи це є безоплатно, і потім викладаємо оці всі речі такою простою доступною мовою для кожного українця, створюємо електронні сервіси.
Ну от, власне, Андрій Чередніченко, наш програміст, разом з яким ми розробили чат-бот «Спитай Гриця».
От у моєї мами гіпертонія, вона постійно приймає ліки. Як їй дізнатися, які препарати входять в цю програму, де брати той рецепт, де потім отримувати ті ліки? Тим більше, що ми проживаємо в сільській місцевості, і в нас немає аптеки поряд. Та, можна подзвонити, там, на, наприклад, на гарячу лінію, але це доволі складно. Або там скористатися дашбордами ен ес зе у, це також є, є така можливість. От, але так, щоб от дуже просто, то ну, такого варіанту немає. І е, коли я сама пройшла для мами цей маршрут пацієнта, зрозуміла, наскільки це в реальності, на практиці просто. І таким чином народилася ідея створення чат-боту для того, щоб оцю просту, насправді, програму державну просто викласти такою ж простою мовою для звичайного користувача. Ось наш Гриць, це такий фольклорний персонаж, Грицю, Грицю до роботи. Він спілкується з нашими користувачами. Чат-бот «Спитай Гриця» доступний у Viber і Telegram, і на сьогодні програмою користується вже майже одинадцять тисяч користувачів. Цей проєкт ми створили завдяки ІСАР Єднання, це були кошти Європейського Союзу. Також різні донори нам допомагали з інформаційною підтримкою проєкту. Ми тут дуже вдячні Мінцифрі, Міністерству охорони здоров'я і Національній службі здоров'я.
Це можна перевірити у чат-боті «Спитай Гриця» та ще й прокласти маршрут до цієї аптеки.
І також, звісно, ми вивчаємо зворотній зв'язок, те, що нам пишуть наші користувачі, пацієнти. Ми прослідкували там основні помилки там наших користувачів, вони неправильно вводили назви препаратів і тому не могли їх знайти. Тому ми додали таку можливість, що якщо навіть людина пише з помилками, ми все одно знайдемо для неї ліки.
Та з початком війни Гриць переїхав до Львова, а його сімейний лікар за кордон. Чи може він користуватися програмою «Доступні ліки»?
Може.
Зараз от в часі війни навіть ті люди, які раніше купували препарати, вони для себе шукають можливості безоплатного їх отримання, і це зрозуміло. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, людей, які втратили роботу через війну. Дуже багато таких категорій. За допомогою чат-бота вони, по-перше, можуть зорієнтуватися, а які ж препарати можна отримувати безоплатно. Також ми слідкуємо за тим, що як тільки держава додає новий перелік препаратів, ми їх тут же додаємо в чат-бот. Ми слідкуємо за тим, як розширяється програма, слідкуємо за тим, що пишуть наші користувачі, і намагаємося зробити цей сервіс більш доступнішим, щоб про нього дізнавалося якомога більше українців, щоб вони не переривали своє лікування через те, що зараз у них, наприклад, немає грошей, немає роботи, щоб вони лікувалися, і ми їм в цьому допомагаємо.
Якщо хочеш дізнатися більше про програму, спитай Гриця.